Історія про два серця, розділені ненавистю, але спалені пристрастю. Дві ворожнечі родини – Капулетті та Монтеккі.
Джульєто, сеньоріно Джульєто, щойно ви поїхали, приїхав посланець лорда Капулетті. Ваш кузен Тибальт так розлютився, то біда. Ваш батько просить вас негайно повернутись.
Я їду.
Няню, їдьте з нею. Іця, Ромео, я ненавиджу тебе. Тебе назвати можу лиш негідник. Тебе ж любити маю я причину, тому прощаю гнів.
The reason that I have to love thee does much excuse the appertaining rage to such a greeting. Villain am I none.
Я не негідник.
Therefore farewell, I see you know me not.
Прощавай, Тібальте, ти мене не знаєш. Стій! Завданих образ я не пробачу. Тож повернись і бийся.
I do insist I never injured you, but loved
Ніколи я тебе не ображав.
Щуролов ти. Втекти надумав?
Чого тобі від мене? Сеньори, годі вам! Всі зупиніться! Нам князь заборонив на вулицях Верони ворожнечу. Тібальте! Стій! Меркуціо! Вже час миритись! Відступаймо!
Я помираю. А що Тібальт? Утік без жодних ран?
Ромео, ти негідник, пес. Якщо наважишся, приходь на бій зі мною.
you. Have courage, man.
Тримай.
Але і такої досить, щоб сконати. Як прийдеш за...
Ми тут, Тібальте. Залиште нас.
Щоб покохати, йому доводиться приносити жертву.
Ромео, йди. Усі боги вже розгнівані. Тібальт убитий.
Тібальт убитий.
Не стовбич, біжи. Князь тратити на І про найгірше.
To say the worst, her body sleeps among the Capulets
Спить вічним сном вона між Капулетті, в родиннім склепі.
in the great monument that marks their fame. Juliet is dead.
Джульєта мертва?
Only her mortal body.
Тільки тіло,
Her soul lives on in heaven's blessed care.
душа її благословенна в небесах.
Ти бачив сам чи тільки чув від когось?
Oh, you know this, or you heard a story told? I saw her laid inside her
Я бачив, у труні її несли до склепу, там і залишили, то я помчав сюди.
That time I came as quick as I could find a horse to bring you. Pardon me, cousin,
Пробач, кузене,
that I come with a tale so full of grief.
що приніс страшні новини.
And it is so?
Це правда?
Juliet, why are you still so fair?
Джульєто, ти чому прекрасна досі?
Death that had sucked the honey of your breath has had no power to spoil your beauty.
Смерть, що забрала мед твого дихання, не владна зіпсувати цю красу.
Ромео.
З цілунком на вустах я
У світі, де кохання і смерть переплітаються в єдиний танець, навіть найбільші почуття не можуть перемогти долю.
Нові піхви.
похмурий мир.
Любов та ненависть, доля та вибір – це був їхній кінець. Але це їхня історія назавжди.